Всім привіт! Готую сирний суп. Ну, нічого такого особливого в ньому немає. Інгредієнти пропишу. Ось він уже майже готовий. Вже сир я поклала ось кусочки. І ще буду готувати бургери. Зніму трішечки. Заходьте, підписуйтесь, готуємо разом. Бургери будуть мої ось такі булочки з кунжутом, листя молодої капусти, грудка куринна, я її зараз обжарю на грилі. І отакі дві котлети для бургера. І отакий кетчуп у мене є болгарський. Це вже потім, коли буду складати ці булочки. Ось, собственно, і все. Отакий буде у мене бургер. Ось в моєму грилі є така функція бургер. Включаю, жду. В кого гриля нема, звичайно, це все можна робити на сковорідці. Нічого такого складного в цьому нема. Обжаруємо м'яско і тоді складаємо також ж цю булочку бургер. Гриль нагрівся, я поклала котлетки, м'яско, такий стейк, і здобрила спеціями. У мене хмелі сунелі, суміш перців, сушений чесничок і трішечки адигейської солі на м'яско. Все закриваємо і готуємо. У кого нема гриля, можна на сковорідочці це саме робити. М'яско наше готове. Будемо все вкладувати у булочку. Кришечки булочки трошечки я присмажу. Зовсім капельку, пару хвилинок. Все готово, смачного. Ось така красота, смакота. Заходьте на канал, підписуйтесь і готуємо разом. Побачимось. Пока-пока.